Доброго дня, Валерій Володимирович Зарецький. Ви керівник, ви автор ідеї зеленого туризму в Седневі, кінне підвір'я. Я хочу сказати, що коли я почув про ось таку творчу оригінальну ідею, і коли вона стала в реальності, я згадав, як ми в одному селі проводили свято, і мені запропонували використати кінологів з їхніми вихованцями. Ну, я подумав, ну навіщо? В кожному дворі в селі є собака. Що там може той кінолог чим здивувати? Аж коли проходило саме свято, люди настільки цікавились, як от виконує собака всі там завдання, інше. Потім на садибі Лізогубов один працівник залишив свого коника з возом, і туристи почали робити селфі, почали там його годувати. Добре, що гарний у нього характер був коника, спокійний. І ось багато, багато, багато туристів їдуть сюди. І багато матеріалів, відео є про те, як вони відпочивають, як вони спілкуються теж з тваринами, як тут вони відпочивають, як, значить, тут от зібрана велика така кількість всяких цікавинок для туриста. Це взагалі, ну, як то кажуть, модна бомба для їх вражень. Тому що з Чернігова вони їдуть такі вже трохи подустали, а коли сюди приїжджають, вони наче відроджуються. Валерій Володимирович, як все це розпочалося?
Почалося, мабуть, з 90-х років, десь з року 97-го. Взагалі я займався бізнесом та маю виробництво по паркету, з паркету. І багато де у світі бував, багато чого бачив, багато країн відвідав. А дочкам своїм обіцяв, коли вони були маленькі, обіцяв, що я куплю їм коней та подарую коней. І прийшов час здійснювати свої обіцянки.
Одразу я купив двох коней та поставив у Черниші. І це було як подарунок дочкам. Але вони стояли на орендованій конюшні. Орендували ми десь біля 2 років ту конюшню. Потім виникла ідея, жив я на той час вже в Седневі, і виникла ідея купити десь місце і збудувати конюшню свою для декількох коней. А так і вийшло, що друзі мені допомогли знайти такий куточок, де б коні могли б вийти на вигін погуляти. І це місце тут на Пекурівській в Седневі.
Це куточок Пекурівка в Седневі.
Да. <clears throat> Так. Пекури називається. Пекури. І ось тут на Пекурах, по вулиці Пекурівській, 44, купив я маленький будиночок, який досі тут стоїть як музей зараз. А замість сарайчику збудували невеличку конюшню. Поставили своїх коней. Так, з друзями заїжджали на конях покататись, після рибалки щось попоїсти. Просив сусідку свою приготувати нам щось поїсти. І так вона один раз приготувала в печі картошечки, то борщику, то щучку нам пожарила. А потім каже: так, Володимирович, ви б купили, ось тут хата продається поруч ще одна, там піч гарна. Ви б купили, так я б не бігала б через город з чугунами, а вам б готувала в цій хаті. Ну, я так і зробив, купив і рядом хату. Після чого вже над конюшнею кришу зводили. І один з моїх друзів, який дуже тісно пов'язаний з туристом, це Леонід Борисович, з туризмом, <clears throat> приїхав у гості до мене та й каже: а, Владимирович, а пустить сюда туристов надо, как вы для себя такое сокровище держите только? Нужно пустить сюда туристов. Ну і так я зрозумів, що спробувати можна. Спробувати можна. Він навіть ідею подав таку, що треба там над конюшнею зробити якусь гостиничку. Ну, гостиничка чи не гостиничка, але ми зробили сіновали. Це найперші сіновали, мабуть, в Україні, як мені багато хто казав, що це єдині в Україні сіновали. Це приміщення наповнене з сінною кроваттю. Дуже гарний аромат сіна. Я з дитинства пам'ятаю, у бабусі такі сіновали схожі. Ось, і пустили туриста таким чином. Ну, турист — це були мої друзі. В основному друзі, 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 друзів у мене дуже багато. Із різних куточків України.
З'їжджались до мене, всім подобалось. Потім все більше, більше, більше бажаючих не друзів, а просто знайомих чи просто знайомих знайомих почали дзвонити мені і просити: пустіть, будь ласка, до вас переночувати на сіновалі. І так ось пускали, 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 потім прийшлося оцю хатку з цією піччю віддати вообще сусідським нашим дівчатам, хазяєчкам, які тут готують, та й собі ще й на хліб заробляють копійку. І нам приготують поїсти щось, ми їм щось не дамо з голоду померти, підкинемо. От, і якось так вийшло, що я зарезервував на коней 8, 9 денників, 9. А коней було двоє. Потім прийшлося ще заповнювати. Я думав, на постой поставимо, когось візьмемо на квартиру з кіньми. Але бажаючих сюди поїхати не дуже багато було. Так ми своїх купляли, купляли і зараз маємо 5 коней робочих, які виросли в любові, в ласці, і вони дуже поважають діточок і катають з задоволенням і з розумінням. Це ті коні, які колись були і на іпподромі, але у нас вони заспокоїлись і вже такі стали дуже гарні. Багато дітей привозять, щоб просто побачили конюшню, щоб просто побачили, як коні живуть. Ось. І, ну, в цьому році ми для діточок збудували такий майданчик дітський, де є ковзанки, хатки, млинок там стоїть і дуже багато гойдалок. І побачили, що там, ну, рай для дітей, і дуже велика насолода дивитися, як діти радіють і які у них щасливі очі. Це від того, як вони бачать тварину, і від того, як вони граються на цьому майданчику. На території кінного двору Седнівський є місця відпочинку. Це такі <laughs> накриті бесідки. І в рів Холодний Яр, називаємо його Холодний Яр. Там бесідочка, там є також мангалами забезпечено. Більярдна кімната є. Є хата-музей. Ось ви бачите хата-музей біленька. Зараз я запрошую пройти туди, я відкрию. Та й сама хата, де готують їжу. Все це натуральне.
Ну, ніякої бутафорії.
А скільки так от в сезон буває туристів?
Я не знаю точно, точно. Це, мабуть, навіть таке питання не стояло.
Ну, приїздять з Києва, з Чернігова.
Ну, в основному з Києва.
Угу.
Ну, подобається цей краєвид гарний. Коли люди тут сидять, то ну, вид на зелений луг, на коней, на озеро, на майданчик, гарний краєвид. Ну, це сама конюшня. Це сама конюшня, декорація залишилася від зйомок фільму «Коли падають дерева». Ціле літо тут проводили зйомки цього фільму. Зробили нам отаку декорацію на конюшню, і вона зберіглась.
А там у вас коні, так?
Так, можна пройти, побачити кінний двір, кінні сані і для діточок там влітку у нас тваринки живуть у тих домиках, у тих будиночках, будиночки для тварин.
А це дитячі такі.
І такий живий куточок. Там сіновали наверху, це їх називаємо ми курені. Вони мають назви урядник, вахмістер, там, хорунжий, казацькі такі назви. Можемо зайти до конюшні, можемо в музейчик, якщо.
А конюшні де?
Через ті двері треба заходити.
Ну, давай.
Ось такі коники. Це українська верхова порода. Це орловська рисиста, орловський рисак. Осоп. Ну, там теж орловська. Це у нас народилась уже кобилка така, лапушка, гарнюня, звізда. Всі спокійні коні. Амара, Амара. Спокійні, гарні, красавці. Зараз відкрию, щоб побачити во всі красавицю таку, а? Амара. Ай, лапа. Амара. Да, Саша.
А тут їм тепло, тут їм комфортно. Годуємо овсом та сіном. Зараз я пропоную в музей пройти.
Да.
Такі вказівники. Цікаво було кілометражі до таких місць. Ми почали їх робити, коли наші гості були, наприклад, німці, ми робили до Берліну, а білоруси ми почали робити до Мінська, зробили скільки. З Чернівців друзі до мене приїжджали на Чернівці, зі Львова приїжджали на Львів, з Одеси приїжджали на Одесу і так далі. І так, проходьте до хатки музею. Тут є глиняна підлога, натуральна в тому виді, яка вона експлуатувалась. Тут уже дерев'яна підлога. І це хатка-музей. Тут ми маємо куточок знахідок, які часто дарують нам якісь археологи та друзі наші. Ми всі їх збираємо тут. Також тут маємо і козацьку кровать. А також маємо портрети наших коней. Це художники нам малюють такі портрети. Це ті коні, яких ми з вами бачили
Угу.
на портретах. Ось такі прялки, колекція утюжков. І маленькі, і великі. Це така зібрана. Ну і хто що нам надає для музею, ми приймаємо з радістю. І так наповнюється. І книжочки приносять, і якісь килими. Ось цей килим. Тут є дуже гарний килим тканий. Це тканий килим, це дуже велика рідкість. Це подарувала нам Сергіянська з Великого Дирчина. Гарний великий килим.
Міні-історія Седнєва.
Ну, я б сказав, хочемо зберегти ту хату, щоб люди бачили, в яких умовах жили, де спали, де їли, як отаплювалися і так далі.
Йдемо ще на подвір'я, подивимось, як тут для відвідувачів, що ще влаштовано.
Так.
Шаг за шагом потрошечку робимо. Для діточок такий майданчик. Це добре, що маємо своє виробництво у Чернігові. То на виробництві, коли нема замовлень, то хлопці роблять отакі штуки, заборчики, дитячі штучки такі. Маємо свої 2 гектари землі. Колись не мав я навіть наміру і приватизовувати чи викупати цю землю. Покійний Михайло Васильович Чечетов, виходячи з кінного двору, запитав у мене: а це ваше все? Я говорю, ні. Я кажу, плачу за використання незаконне штрафи кожного разу, як мене штрафують. Він озирається на керівників району Чернігівського, каже, так ну віддайте людині, нехай коней випасає, вигулює. Ті посміхнулись, каже, приїдь, ми розкажемо, як тобі <laughs> отримати цю землю. І так, виходить, вона зараз в моїй власності 2 гектари.
Тобто ось коли приїздять туристи, саме тут, на цій ділянці, вони можуть спілкуватися з тваринами, відпочивати.
Відпочивати.
Тут я ще бачив, і дрони запускають, так що і тут край лісу, так?
І куля, повітряна куля теж тут запускається добре. Це край лісу. Ми вже там насадили березки, щоб воно розцвітило. Це вже для більш такого художнього погляду, щоб були біленькі дерева, зелененькі дерева, там ялинки садимо.
І тут у вас гарний вигляд під Седнівськими кручами ваш кінний двір.
Так, підкручує у затишку.
В затишку.
У затишку. От, і, ну, фільм «Коли падають дерева», ну, знімався майже весь на цьому всьому майданчику. Тут, там вони чуть трошки далі спалили хату, там вона горить.
Ну, у нас на сторінці є повністю фото, так що хто зацікавиться цією розповіддю, вони можуть знайти фото, як знімали фільм в Седневі, коли падають дерева.
Є?
Валерій Володимирович, щиро дякую, добра, здоров'я, з наступаючим Новим роком!
Всіх з наступаючим.